Часу.
Чи цей, ну, ну, ну для потреб вводити надзвичайний стан, можна вводити, чи по-іншому, особливий стан. Ну, треба що зробити для того, щоб ця машина, вона, вона працювала дуже швидко, дуже ефективно. Том, і тим більше у нас потенціал для цього є. У нас є енергетики професійні, дисципліновані, які все. Ну, треба їх координувати. Країна велика, потенціал великий, і, а, а загрози...
А розуму нема.
Да, а, ну, я ну, не можу так, ну, не такий сміливий, щоб сказати, що розуму нема. Є розум, якийсь розум, але нема професіоналізму і е, розуміння іноді, як працює державна машина. Вона, вона працює, в неї є свої, е, свої закони. Е, а загрози, на жаль, на сьогоднішній день вони дуже великі.
Шановне товариство, е, дякую за увагу. Ставте вподобайки, особливо, якщо ви дивитеся наш ефір, то ставте їх під час ефіру, поширюйте наше відео. Якщо у вас є питання, якщо у вас є своє бачення, яким чином треба проходити опалювальний сезон, що треба зробити уряд, українці – це дуже мудрий нарід, і ви обов'язково ці свої пропозиції пишіть. На них звернемо увагу, можливо, обговоримо їх в наступному. І обов'язково поширюйте наше відео і підписуйтесь на канал. Всього доброго, нехай щастить і слава Україні!